Ой, Галя, як це хорошо ми з тобою посиділи, га? І чаю напилися, і конхвет поїли. Тепер аж ото на сон клоне.
Да, і хальви наїлися.
І хальви поїли, да. Ой, слухай, похолодало, вже такі ночі холодні.
Да, вже прямо вікно не відкриваю. А дров ти заказала? Ти ж ходила в сільраду.
Заказала 3 куба, післязавтра воно хлопці попривозять.
Ну да, трошки маловато, ну.
Галь, ну та що маловато, скільки мені надо? В мене воно є вугля 2 тони. Пухове воно одіяло дочка привезла. А як буде дуже холодно, воно в бутилки понабираю гарячої води та й буде хорошо мені спати.
Точно, Выход.
Да.
Слухай, я так оце тебе давно хотіла спросити, все стіснялась. Ну, все одно спитаю. Скажи, от тебе чоловік хоч раз в житті заставав із чужим мужиком якимсь?
Ой, Галя, з сусідом Ваською заставав. І з кумом заставав, і з одним, і з другим. Ну, щоб з чужим мужчиною ніколи.